25 років тому Польща стала на шлях реформ. Нині завдяки перетворенням в економіці, місцевому самоврядуванні, включенню у процес європейської інтеграції, вона є однією з провідних країн Старого світу.
Польський досвід реформ полягає в тому, що чим краще, чим більше залучати мешканців до процесу реформ, їх проінформувати про перебіг реформ, тим краще результативність та ефективність проведення перетворень.
Сьогодні польські фахівці раді ділитися своїми напрацюваннями із українцями. Наше суспільство, за словами закордонних експертів, до цих змін вже готове.
Загалом люди і суспільство готові до реформ. Єдине, що потрібно, підготувати інструменти, яким чином можна власне активно залучати мешканців до всіх цих процесів.
Польські фахівці розраховують на те, що Україна найближчим часом введе реформу місцевого самоврядування, децентралізації влади. Це дозволить створити ефективні інструменти управління території через саму громаду.
Сама громада має всі інструменти, має правове забезпечення, має фінансові потоки, має гроші, які є незалежні від рішень політиків на ніякому рівні. Є просто її, тому що мешканці цієї території сплачують податки, чи ті податки вже тут залишаються в якійсь частині, що вони мають прибутки, зв'язані з функціонуванням бізнесу на даній території.
У першу чергу, наголошують польські фахівці, варто змінити ставлення самих українців до нових перетворень, зокрема, збільшувати довіру громадян до влади та своєї держави.
Неможливо є будувати демократичну державу без інституцій довіри. А довіра є можлива тільки тоді, коли люди усвідомляють, що мають певні прозорі, чіткі механізми, вони можуть це провірити, і вони мають вплив.
Реалізація реформ передбачає роботу за чотирма напрямками: взаємодія у площині влада-громада, активізація громадських організацій і територіальних громад, боротьба з корупцією, вирішення різного роду завдань у сфері соціальної політики, культури, спорту за новими методиками. Маючи такий алгоритм дії, зміни у системі місцевого самоврядування в Україні, на думку експертів, мають відбутися швидко та безболісно для суспільства. Головне – це реформування започаткувати.